Пластир можна? В цій коробці відповідь, чому я в дульці. Подумайте, напишіть в коментарях. Хто відгадає, що там, лайкну комент. Паперові рушники. Мені що, не добре слали? А, я вже можу не розпаковувати, да, ти сама? Я собі замовила фен. Це мій перший в житті фен. А. Вибачте мене. Ну ладно, давайте почитаємо. А наклеїк не буде? Блін, ну може б краще я на касі працювала, да? Чи блогери, блін? У кого термозахист не з принцесами? Напишіть мені, я хочу подивитися вам в очі. А сьогодні фокус буде чи ні? Угу. Ні, да? О, да, 2400. Це потужність. 128 км на годину. Блін, після Дайсона, звісно, що я оце знімала. Довжина шнура 2,6 метрів. О, і в комплекті йдуть дві насадочки. Я не знаю, як по-професійному, але ця, бачите, вона така вужча, ця ширша. І важить 540 грам. Все? Я злякалась. Тут є таких два перемикача. Ось перший — це температура. Типу 0, чуть-чуть і сильно, да? <laughs> А другий — це потужність. Також 3. Він воняє, щось горить, уже щось горить. Навіщо синя кнопка, хто знає, пишіть в коментарях. Це не байт, мені реально цікаво. Ладно, нормальний спрей в мене теж є. Блін, це я тепер можу знімати відоси такі. І я висушила волосся десь за 2 хвилинки, поки я гралася, збиралась. Але я думаю, я приловчуся, взагалі буду робити 30 секунд. Було <laughs> супер. Я сушила на повній потужності і середня температура. Такою насадкою. Кому раптом, блін. Клас. Я дуже задоволена. Тупо вау.